Чистимо зубки. Буду чистити я зуби, зуби, зуби буду я. Щітка й паста знають діло, знають діло, і вже я кожен зуб ретельно чищу.
У мене болить зубчик. Навіщо я так з'їв багато морозива?
Проходьте, будь ласка, в кабінет. Відкрийте, будь ласка, ротик.
А?
Вам треба лікувати зубки. Треба видалити бруд. А зараз робимо рентген.
Ой.
У вас є запалення. Тепер трішки потерпи. Обробимо ранку спреєм. Ваші зубки стали здоровими.
О, так краще. Дякую, лікарю.
До побачення.
Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується. Чистимо зуби, вмиваємося, настрій одразу покращується.